Так, друзі, всім привіт. Сьогодні двері доводимо до пуття, тобто замонтовуємо склопакет в двері. Там хтось просив показати, але навіть якби не просили, я б і так показав, бо тому що я як мінімум двома способами замонтовую цей пакет. Ну, фактично перейшов на такий, який роблю зараз. Дивіться, отут є в мене, зрозуміло, ми на лицеву сторону заклеїли штапик. Перший спосіб, яким я користувався раніше. Я замовляв склопакет відносно розміру, наприклад, пів сантиметра в мінусі. Чому пів? Бо не всі майстерні, бачите, той як склопакет клеїть, хтось нерівно трошки хлопцям це скло з'їде, міліметр сюди, міліметр туди. Ну і тупо я, тоді я що робив? Наклеював по краю. От звідси, зсередини, наклеював по краю, по краю е- штапика двосторонній скотч товщиною вісім міліметрів. І тоді, центруючи, ну, і скло просто кидав зверху на цей, він прилипав, ну, звичайно, до того і до того. Ну і таким самим способом я накривав. Наклеював на верхній, який накриває налічник по профілю, двосторонній скотч і закривав. Звичайно, я то враховував відносно товщини сім сантиметрів, плюс товщина пакета тридцять вісім. Ну і яке посадочне число потрібно для того. Відмінусовував нуль вісім, нуль вісім на дві сторони двосторонній скотч. Ну, тепер я використовую фірми Aquix, але використовую акваріумний герметик. Чому використовую акваріумний герметик замість двостороннього скотчу? Тому що акваріумний герметик то є хороший клей, то є натуральний клей, яким реально клеють великі е, ці акваріуми. Він дуже хороший, міцний і надійний. І він нам гарно тримається дерева і скла. Так як двосторонній скотч нам тримається гарно скла, але не, не хоче триматися деревини, він буквально за рік він відстає. А власне в тому і вся, ем, вся суть справи. У нас, як би то не було, скло є точкою роси, дотику, і як нас воно починається осінь, туди, сюди нас навіть не важливо, що є от так, як в даному випадку з трьох скло, склів, ну, пакет склеєний, двокамерний, то у нас все одно виходить деколи точка роси, і та вода, яка стикає, якщо вона попадає в нас сюди, між дерево і під скло, ну і там вона починає бухнути, киснути, і буває, от, і виходить потім такі не дуже приємні речі за років там три-п'ять. Тому я перейшов на трошки інший спосіб. Я по краю зараз наношу е, герметик, клей для склейки акваріуму, тобто скла. Зараз я його нанесу. Отак.
Наш склопакет зі штапиком. Ще одне. Ну, я, якщо би не знімав, я б нанесу зразу би на всі наніс і би собі вставляв. Ну, але так, раз я іде, знімаю, не хочу багато часу затрачувати, дивіться. Значить, нанісши силікон, тепер я знаю, в мене є відступ, я склопакет вріжу. От тут є та смужка чорна, тобто там стоїть рейка, до якої є приклеєний, власне, двосторонній скотч. Одне скло і потім зароблено клеєм. Тобто в мене внутрішня частина е, штапіка, вона відповідає от тому краю внутрішньому по колу рейки, щоб зійшлося. А ту відстань, яку зараз я покажу, тринадцять міліметрів. Отак я ставлю собі, тринадцять міліметрів я зробив е, різницю між склопакетом і тим. Зараз я покажу чого. Так я, тому що все, ми виставили, тепер я ставлю, центруючи зразу, щоб воно нам мусить сісти на місце, щоб нам менше розкалювалося герметик і це. От тими тринадцятиміліметровими рейками я зразу собі центрую ту всю біду. Отак. Мені стіл би не поїхав. Все. У нас чітко стає на свої місця зразу. Ну, як все. Воно стало і воно роздавило нам. Воно вилізло з другої сторони поза штапик, але потім, коли воно застине. Так. Дивіться, і тепер далі. Що я хотів показати. Колись тим методом, якщо ми робили на двосторонній скотч, ми скло, я кажу, воно сідало майже попри край, там з якимось десь міліметр два відстанню, тому що, кажу, склопакет ідеально рівний, він не, не склеїть, хлопцям тікає, коли не клеїть. І, ну, заробити там вже то справа не було чим, на штапик наклеювалося по кругу. Двох сторон на штапик наклеювалося, не на скло. І він закривався. Все, на тому була операція закінчена. Тобто, по факту, блок у нас тримався, він тримався тільки сугубо на накладнім штапіку, і тримався, і власне та волога, яка попадала, вона от попадала в той між скло і той, той міліметр, і там кисла, бо вона не мала звідти куди діватися. Тепер я таким методом зробив і ту крайню частину, тепер піноклей, і я тепер заб'ю то по кругу піноклеєм. Тобто, ізолювавши Перше, блок від цього, зробивши ще одну ізоляцію. По-друге, у нас фактично блок буде тепер приклеєний до основи, і він не буде тримався сугубо на штапіку, а він буде тримався на, на цьому, на піноклеї. Так, друзі, продовжуємо монтувати наш склопакет. Бачимо, що наш це, піноклей застив, я його обрізав. Тепер дивіться, тепер я навпаки. По відносно креслення двері мають сімдесят, склопакет тридцять вісім. Я відняв від тих сімдесят тридцять вісім і розділив то на два, і відняв ще якби два з половиною, то три міліметри я відняв для того, щоб нам все тут залишив при тому, як ми затискаємо е, силікон. Бо міліметр замало трохи. Так посередньо, не треба, хто знає, жирно. І ще раз, тепер дуже акуратно, дуже легенько. Можна, ззовні я штапік приклеїв на шістсот десятий клей, гарно туди його по кругу. А з внутрішньої сторони тут ми піноклей використаємо, отак по, тільки по, по тому. Все, тепер беремо штапік у нас тут підігнаний, все, перевертаємо. І клей він гарно тримається, він нам не впаде. Ставимо в кут. О, і притискаємо, бачите, воно нам отак по кругу, воно нам вилізе. От вилазило звідти. Все, залиє все нам гарно. Потім ото трошки і менінгіту, але треба буде то взяти і як він вистане. Ну, він вистиває довго. Акваріумний клей, він швидко не, не схвачує, так як от шістдесят шостий, там п'ятнадцять минут і він вже все, він тримає. А то і ні. То, того потрібно. Ну, він вис, до повного висихання, якщо клеїти скло до скла, от акваріум, як я клеїв, значить воно потребує хоч сутку часу мінімум. Ну, але так по факту воно, ну, чотири години хоче, так, щоб можна було з ним далі працювати. А, а саме краще то, то сутку. Ну, добре. Так, товариство, вже висох у нас акваріумний клей. І Михайло, власне, от канцелярським ножем легенько, акуратно попри те, щоб не шкодити штапіка. Так, тепер протягує і зрізає.
І ми отримуємо з вами отут вже є зрізано. Не знаю, наскільки буде видно, але отак воно шикарно виходить, класно. Все заповнено. Добре. Так. От і все. Зрізано. Ну так, товариші майстри. Е- хочу показати кінцевий результат. Значить, закінчили ми монтувати фурнітуру. Е, ну, насамперед, так як я вам перед цим показав, е, ці скло ставити. Ну і та вийшло чудово, мені сподобало, поставили ми ущільнювач, верхній, нижній. Ідеально, все заходить, ну, класно взагалі. Дивіться. Двері важкі, двері такі хамелеончики. Маємо середину білу, можемо і звідти зайти якось. Коробка досить широка, п'ятдесят два сантиметри. О. Ну і напевно, напевно, що ще прийдеться просто тут ті шпінгалети замалювати, бо така мальта італійська їх не замальовує, напевно, якусь звичайну фарбою. Ну, а то таке, то вже такі моменти, аспекти. Але взагалі то класно. Все мені сподобалося самому дуже, що так ущільнювач м'яко все сідає, все закриває. Два ряди. Так, ну і все. На тому наша робота завершена. Ну, не ще не зовсім, ще установка. Ходимо із тої сторони. Значить, ще одне зараз закрию, бо реально тягриску. Виставиться двері, бо все навантаження йде на одну сторону, тому що коробка скручена е, з тим теслярським шурупом, бо так не витримує. Так, то я, бачите, тут є знак Сельо. Хтось, хто має музичну грамоту, той знає, то є знак повторити. Я, я його тому і скомбінував. Ще нема верху, верху має бути доска з нотним полем і також мають бути кілька знаків, музи-, музичних знаків. Ну, але то я ще не узгодив з клієнтом. Я його тут повторив знак на цьому. Та й взагалі тепер остатнім разом між сюди, то ще одні двері стоять. Е, то у нас, власне, такі самі вхідні двері стоять. І бачите, оцей кружок, цей знак. Я також, якщо клієнт, якщо клієнт там не ставить якісь свої вимоги, а якісь дозволяє імпровізацію векторну, то я отой знак, то є знак добра. То значить, щоб не різати що-небудь, то ріжу якісь такі символи, які, які мають якесь значення. Двері також є вхідні. Зараз відкрию, бо вони також ніж на коробці. Дивіться, то є теж є вхідні, теж коробка на сорок два, пленкована, е, двері товщиною всім. Ну так як ми робимо, також на дві сторони ущільнювач, отут є на цьому і ущільнювач і на цьому. Машина вийшла. Все то дуже масивне, шикарне.
Коротше, якось так. Я хотів тут, власне, показати про знаки. Двері утеплені, ну класні двері. Так само і ті, для фільмки є утеплення. Цей. Ну все, проект завершений, але трошки затягнув часу той проект, тому що чотири дні мінімум додавала покраска в двох кольорах. Самі розумієте, що один колір поки не, не нанесете, потім все то обклеїти потрібно, потім нанести інший кардинально, бо то є темний, то є світлий. Чотири дні додали лишніх на, на, на тільки для того, що є зміна кольору. Ну і навіть то, то монтаж скла цілий день, де, дня за, за, забракло, бо мусить час, щоб таким методом поставити висохнути і так далі. Добре, бо я вже заговорився. Все, всім удачі, працюємо далі. Ще буде щось цікаве, інтересне покажу. Все, всім пока.